На даний час дитячий санаторій «Сосновий бір» – це єдиний діючий заклад санаторного типу, який залишився в області. Ми працюємо, приймаємо дітей з громад Черкаської області. Також на території закладу проживають внутрішньо переміщені особи, 60 осіб, їм виділено окремий корпус. Ну, це важливо в наш час, тому що людям просто нікуди їхати. Із внутрішньо переміщених осіб 17 осіб у нас влаштовані офіційно на роботу в санаторії, працюють, отримують заробітну плату.
Можна сказати, дещо традиційна акція. Ми висадили дерева, кущі. Ми це робимо для тих, хто буде після нас, для тих, для кого наш комунальний заклад став місцем тимчасового перебування. І коли цей сад почне квітнути, а сьогодні ми бачимо вже перші квіти, які ми садили в минулому році. Я думаю, це буде окрасою не тільки нашого закладу, а й радувати всіх тих, хто буде тут і в силу тих умов і тих обставин, які є сьогодні в нашому житті.
Я Марія з Канева. Мені 12 років.
Скільки років?
Мені тут дуже подобається, тому що ми тут займаємось процедурами, дискотеки, всякі ігри. Дуже цікаво. Да, фізкультура, масаж, парафін.
Мене звати Василіса, мені 13 років.
Звідки ти?
Я зі Сміли. Трапила я сюди. У нас в школі збирають дітей. Спочатку нам сказали, що можна поїхати в санаторій безкоштовно для творчо обдарованих дітей. Я пішла до 14-ї школи. Там я написала з татом заяву. Віддали нам справку для лікаря нашого, написали і дали нам сюди, щоб я приїхала. Дуже чудово, дуже подобається.